Замислюєтесь про інвестування в нерухомість, тоді вам точно треба подивитись це відео, бо в ньому я розкажу про 5 дуже розповсюджених помилок, про які краще дізнатись заздалегідь, щоб не кусати лікті потім, а також про рекомендації, як їх уникнути. Бо хоч в цілому помилятися це нормально, але коли мова йде про інвестування в нерухомість, а відповідно про значні суми грошей, дуже хочеться зробити максимум, щоб знизити ризики від тих самих помилок. Одразу маленька ремарка. В цьому відео мова піде переважно про інвестування саме в новобудови. На каналі вже є відео про помилки, які актуальні не тільки для новобудов. Подивіться його також. Але сьогодні хочу поговорити саме про інвестування в нерухомість на ранніх етапах будівництва, як про більш ризикований, але й більш дохідний напрямок. Інформація відео буде актуальна в цілому як при інвестуванні в іноземну нерухомість, так і всередині країни. Але ми з вами розуміємо, що в Україні зараз ситуація не дуже стабільна, а також дуже сильно відрізняється від регіону до регіону. Тож враховуйте це, будь ласка. А ми починаємо. Отже, перша помилка при інвестуванні в новобудови на ранніх етапах – купувати зі 100% оплатою, а не в розтермінування. Хто хоч раз купував квартиру в новобудові або просто цікавився цією темою, може сказати, але при 100% оплаті досить часто забудовник пропонує знижку. Така практика давати знижку в 2, 3, 5% при повній оплаті дійсно у деяких забудовників є. Тим не менш, моя думка така, що ця потенційна економія при оплаті всієї суми одразу все одно не вартує тих ризиків, які ви несете як інвестор, купуючи на ранніх етапах будівництва. До того ж, купуючи зі 100% оплатою, ви не тільки ризикуєте одразу великою сумою, але й заморожуєте частину свого бюджету, який могли б, як варіант, теж інвестувати. Згодні зі мною чи ні? Напишіть обов'язково про це в коментарях, а ми рухаємось далі. Наступна помилка – це інвестиції в неперспективні об'єкти або у невдалу локацію. Одне з найвідоміших правил інвестування в нерухомість – це локація, локація і ще раз локація. Бо від того, наскільки вдала обрана локація, залежить майбутній попит та зростання ціни на об'єкт нерухомості, в який ви інвестуєте. А це напряму впливає на вашу майбутню дохідність. І це зовсім не обов'язково має бути центр міста, але локація має бути перспективною. Найкраще інвестувати в ті райони, які вже розвиваються і мають перспективи для розвитку в найближчі роки. В них є певний запас для росту ціни, бо з розвитком локацій буде зростати попит на нерухомість, а значить і ціни на неї. Якщо проект, в який ви інвестуєте, має додаткові переваги у порівнянні з конкурентами, це ще збільшить вашу дохідність. Що це можуть бути за переваги? Це якісні матеріали будівництва, сучасна концепція, наявність інфраструктури, якої немає у конкурентів, наприклад, супермаркет прямо в будинку, підземний паркінг тощо. А зараз перерва на 5 секунд, щоб ви могли поставити лайк, якщо вам цікава інформація, якою я ділюсь у відео, та підписатись на цей канал, якщо вам цікава взагалі тема нерухомості. А ми переходимо до наступної помилки. Обрати невдалий час для інвестування. Це поширена помилка при інвестиціях в новобудови. Інвестиції в новобудови дають максимальну дохідність на ранніх етапах, ще до того моменту, коли об'єкт суттєво піднявся в ціні. Це не означає, що не можна інвестувати на більш пізніх етапах. Можна, але треба розуміти, що дохідність буде нижчою. У кожного проєкту є певне часове вікно, коли варто заходити інвестору. Як правило, це старт продажів та початок будівництва. Інвестори, які заходять на цьому етапі, мають можливість отримати найкращу ціну та обрати найбільш ліквідні варіанти квартир. Таким чином, вони можуть отримати максимальний прибуток на вкладений капітал, хоча і ризики в них вище, але це вже інша історія. Тобто, чим пізніше ви заходите в проєкт, тим меншу дохідність можете отримати. До цього пункту ще хочу додати: будьте уважні. Іноді забудовники ставлять завищені ціни вже одразу на початку будівництва. Тому перед тим, як інвестувати в проєкт, подивіться, скільки коштує метр квадратний у конкурентів в схожих за характеристиками об'єктах, а також у нещодавно збудованих проєктах поруч, щоб не потрапити у ситуацію, коли немає перспективи для росту ціни. Ви вже знаєте, або якщо перший раз на цьому каналі, то я вам розкажу, зараз я займаюся напрямком інвестування в нерухомість Болгарії. А саме ми з клієнтами інвестуємо в новобудови міста Варна. Інвестуємо якраз переважно на ранніх етапах будівництва в апарт-готелі або сучасні малоповерхові проєкти, яких у Варні, до речі, зараз не вистачає. Там попит на новобудови більше, ніж кількість пропозицій. І можу сказати, що фіксуємо гарні результати. Наприклад, нещодавній кейс нашого клієнта, в якому вдалося заробити 17% річних на перепродажі. Це 26% прибутку на вкладені кошти. При цьому цикл інвестицій склав всього 18 місяців. І, до речі, це цифри вже з урахуванням податків та всіх інших витрат. До речі, не враховувати податки та додаткові витрати – це теж одна з поширених помилок при інвестуванні, про яку я розповідав в першій частині відео. А детальніше про цей кейс розповідав у своєму телеграм-каналі. Переходьте по QR-коду або за посиланням під відео. Взагалі, якщо вам цікава тема інвестування в нерухомість за кордоном і ви розглядаєте Болгарію як варіант, то точно знайдете там багато цікавого для себе. А ми переходимо до наступної розповсюдженої помилки. І ця помилка – недостатнє вивчення забудовника перед інвестуванням в нерухомість. Дуже важливо вивчити забудовника та його попередні проєкти, що він будував раніше, чи були проблеми під час будівництва. Наприклад, на які моменти точно варто звернути увагу.
Чи були затримки будівництва? І якщо так, то які саме? Чи були проблеми з попередніми об'єктами? Чи добудовані вони? Чи не було проблем із документами або із введенням в експлуатацію? Чи немає відкритих судових справ? Чи відповідали проєкти будівництва тому, що забудовник побудував по факту? Чи виконав він свої обіцянки? Наприклад, якщо в проєкті забудовник обіцяв побудувати басейн у дворі, а замість цього зробив паркінг, то це не просто не ок і, очевидно, погано, це може вплинути на ліквідність та ціну вашої нерухомості. Та й взагалі не дуже гарний сигнал для майбутніх інвесторів. Не зайвим буде перевірити, чи ведуться зараз активні роботи на інших будівельних майданчиках забудовника. Також важливий момент, на який варто звернути увагу, наскільки зросли ціни в попередніх об'єктах. В цілому, чим більше інформації ви зберете, тим краще зможете оцінити ризики та сформувати саме реалістичні очікування від ваших інвестицій. І окремо хотів би додати, що я не рекомендую інвестувати в так звані темні конячки, які тільки вийшли на ринок. Навіть якщо ціна дуже приваблива, ризиковано інвестувати в новобудову, якщо забудовник раніше нічого не будував і ви не маєте про нього жодної інформації. Ризик інвестицій в такі об'єкти збільшується в декілька разів. Так, вам може пощастити, все буде добре і ви навіть отримаєте дохідність, але інвестиції в нерухомість повинні базуватися не на можливій удачі, а на чіткому аналізі ризиків та їх мінімізації. Пріоритет інвестора – зберегти капітал, а вже потім думати про його примноження. Згодні з цим? Ще одна помилка при інвестуванні в нерухомість – сліпо довіряти заявленим термінам здачі. Оптимізму забудовників, коли мова йде про терміни здачі їх об'єктів, можна тільки позаздрити. У своїх прогнозах вони нерідко називають далекі від реальних терміни здачі. І ті, хто вже інвестував раніше в новобудови, розуміють, про що я кажу. Чим це небезпечно для інвесторів? Як мінімум, ви можете сформувати неправильні очікування від інвестицій та не зможете правильно прорахувати майбутню дохідність, бо вона напряму залежить від того, як довго буде будуватися об'єкт. Наприклад, в середньому для будівництва 24-поверхового будинку одеським забудовникам треба було близько 3 років. Це я кажу про терміни до 2022 року, коли не було додаткових факторів, які сповільнюють будівництво. Про ці фактори я колись розповідав у окремому відео. А, наприклад, у тій самій Варні, де ми зараз займаємось напрямком інвестування в новобудови, термін будівництва складає близько 2-2,5 років, і там зазвичай будують малоповерхові проекти. Також не буде зайвим дослідити попередні об'єкти забудовника, щоб зрозуміти, як швидко він будує зазвичай і якої швидкості взагалі варто від нього очікувати. Друзі, сподіваюсь, мій досвід хоч трошки був для вас корисним. Якщо це так, дайте знак лайком та коментарем. Можете, наприклад, написати, чи робили ви чи ваші знайомі якісь з цих помилок. Ну а якщо потрібна допомога з інвестуванням в нерухомість Болгарії, ви знаєте, до кого звертатись. Всі посилання є в описі. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.